Боже, дівчата, це такий крінж. Я не спала через це сьогодні до 3-ї години ночі, прокинулася зранку розбита і просто мріяла весь день про це розповісти. Давайте зробимо легесеньке прибирання в моїй ванній кімнаті, якою я майже ніколи не користуюсь. І заодно все розкажу. Отже, діло було в Варшаві ще в грудні місяці. Мені подарували мій омріяний Kindle, і я вирішила завантажити туди якусь цікаву книжку. І в той момент у мене був дуже грайливий настрій. Я така: блін, дуже давно я не читала нічого на кшталт 50 відтінків сірого. Зараз будуть спойлери для людей, які ще ніколи не читали книжку «Переслідуючи Аделіну». Тому, якщо хочете почитати, будь ласка, перестаньте дивитися це відео. Коли вийшов фільм «50 відтінків сірого», мені було точно менше 20, і тоді мені все це здавалося дуже романтичним. Але зараз мені майже 30, і якби подруга розказала мені про якогось там Крістіана Грея, я б сказала, що він аб'юзер, дебіл і вообще больной на голову чоловік. Коротше, книжка про молоду письменницю. Вона така вся красива і дуже сексі. І цю письменницю в один момент починає переслідувати якийсь чувак з дуже стрьомною зовнішністю. Ну, так було описано. Ця письменниця запрошує до себе додому якогось чувака. Цей переслідувач макрушить його і присилає їй його руки в коробці. На її телефон приходить смс, що якщо вона розкаже про це в поліцію, то їй хана. Ну, і вона вся така дурочка, нікому нічого не розказує. Поліція все-таки була привернута до справи, але не про руки, а просто про те, що її хтось переслідує. Коротше, сенс у тому, що якби мені прислали руки в коробці, я б сказала: ви що, блін, больные всі на голову, я б переїхала нахер в інший штат. Наша ж головна героїня все-таки полюбила свого переслідувача, тому що він дуже довго до неї домагався, прям реально домагався, как би і перше соитие у них произошло взагалі не чоловіческим, ненормальним способом. Дівчина до психолога не ходила і мала якісь расстройства, поэтому, естественно, вона осталася з ним. Коротше, дівчата, я крінжанула від душі. В 20 і в 30 років дуже по-різному сприймається життя. Дівчатки, якщо читали, будь ласка, напишіть, що ви думаєте про цю книгу.